Розділ 26. Помітити спантеличення. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Яка фуб мог. Граг, пабабап, зінковатум газорк. Чамбл спаз, Джей Кей Роулінг. Професор Квірел приймав щочетверга з 11:40 до 11:55. Усіх учнів усіх років навчання. Просто постукати у двері коштувало 1 бал Квірела, а якщо причина візиту, на думку професора, лише марнувала його час, то можна було втратити ще 50. Гаррі постукав. Павза. Замить почувся злий голос. «Гадаю, можете вже й зайти, містере Поттер». Гаррі не встиг доторкнутися до ручки, як двері розчахнулися, пронизливо грюкнувши об стіну так, ніби щось зламалося, чи в деревині, чи в камінні, чи і там, і там. Професор Квірел, відкинувшись на стільці, читав підозріло стародавню на вигляд книжку зі срібними рунами на корінці, обгорнуту темно-синьою шкірою. Він не відірвав очей від сторінок. «Я не в доброму гуморі, містере Поттер. А коли я не в доброму гуморі, я не та людина, поруч із якою приємно перебувати. Заради вашого ж блага, швидко залагоджуйте своє питання і йдіть геть». Із кімнати віяло холодом. Немов там була лампа з нещільним абажуром, тільки замість світла крізь нього сочилася темрява. Це заскочило Гаррі зненацька. Не в доброму гуморі. На точний опис ситуації це аж ніяк не тягнуло. Що могло так вивести професора Квірела з рівноваги? Ні, друзів не годиться кидати наодинці з їхнім поганим настроєм. Гаррі обережно зайшов до кімнати. «Чи можу я чимось допомогти?» «Ні», – відрізав професор Квірел, досі не зводячи очей з книжки. «Я маю на увазі, якщо ви мали справу з ідіотами і хочете поговорити з кимось розумним». Запала на диво довга тиша. Професор Квірел із ляскотом згорнув книжку, що тихо зашипіла і зникла. Він підвів погляд, і Гаррі здригнувся. «Гадаю, мені інтелектуальна розмова буде наразі приємною», зазначив професор Квірел тим самим злим голосом, яким запросив Гаррі ввійти. «Для вас вона навряд чи виявиться такою ж. Я попередив». Гаррі глибоко вдихнув. «Обіцяю, що не ображуся, якщо ви нагаркаєте на мене. Що сталося?»
Холод у кімнаті посилився. Шестикласник Грифіндорець кинув прокляттям в одного з моїх найбільш перспективних шестикласників зі Слизерину. Гаррі ковтнув слину. Яким саме прокляттям? Професор Квірел більше не стримував своєї люті. Та кого цікавлять такі дурниці, містере Поттер? Наш друг, шестикласник Грифіндорець, не подумав, що це важливо. Ви серйозно? Бовкнув Гаррі, перш ніж устиг припнути свого язика. Ні, я сьогодні в жахливому настрої просто так. Так, я серйозно, дурню. Він не знав. Він справді не знав. Я не вірив, доки Аврора не підтвердила це під сироваткою правди. Він у шостому класі Гоґвортсу і застосовує високорівневе темне прокляття, не знаючи, що воно робить. Ви ж не маєте на увазі, уточнив Гаррі, що він помилився щодо його дії, переплутав з описом іншого закляття. Він знав лише, що прокляття призначено для ворогів. Він знав, що це все, що він знав. І цього вистачило, щоб закляття спрацювало. Я не розумію, як щось із таким крихітним мозком тримається на двох ногах. А й справді, містере Поттер, запала мовчанка. Професор Квірел схилився вперед, підібрав срібну чорнильницю зі стола і повертів її в руках, роздивляючись, ніби розмірковував, як би то закатувати її до смерті. Шестикласник Слизеринець серйозно постраждав? Запитав Гаррі. Так. Шестикласника Грифіндорця виховували магли? Так. Дамблдор відмовляється його виключати, адже бідолаха не знав. Стиснені на чорнильниці руки професора Квірела аж побіліли. Ви до чогось ведете, містере Поттер, чи просто стверджуєте очевидне? Професоре Квірел, авторитетно заявив Гаррі. Усім учням у Гоґвортсі, що росли з маглами, потрібна лекція з безпеки. Їм варто розказати настільки сміховинно очевидні речі, що жодному з вихованих чарівниками вони ніколи не спадуть на думку. Не застосовувати заклять, не знаючи їхньої дії, не варити високорівневих зіллів без нагляду в туалеті. Причини існування законів для обмеження неповнолітнього чаклунства. Самі основи. Навіщо? Поцікавився професор Квірел. Нехай дурні мруть, перш ніж встигнуть розмножитися. Якщо ви не проти втратити кількох шестикласних слизеринців разом із ними. Чорнильниця спалахнула в руках професора Квірела. Жахливо повільне й огидне червоно-помаранчеве полум'я шматувало метал, пожираючи його клаптик за клаптиком. Срібло плавилося і згорталося, марно намагаючись утекти. Чорнильниця наче кричала із пронизливим металевим скреготом.
Гадаю, ви маєте рацію, професор Квірел покірно усміхнувся. Я розроблю лекцію, щоб переконатися, що учні маглівського роду, занадто тупі для цього життя, не прихоплять із собою когось цінного, покидаючи нас. Чорнильниця все кричала і палала в руках професора Квірела, стікаючи дрібними металевими слізьми, що все ще охоплені вогнем крапотіли на стіл. Ви не тікаєте, зауважив професор Квірел. Гаррі розкрив рота. Якщо ви збираєтеся сказати, що не боїтеся мене, застеріг професор Квірел. Не варто. Ви найстрашніша людина з усіх, кого я знаю, відповів Гаррі. І однією з головних причин цього є ваш контроль. Я просто не можу уявити, щоб ви комусь зашкодили, не ухваливши свідомого рішення це зробити. Полум'я згасло в руках професора Квірела. Він обережно вернув знищену чорнильницю на стіл. Ви мовите такі приємні лестощі, містере Поттер. Брали уроки лестощів? Чи не в містера Мелфоя? Гаррі зберіг нейтральний вираз обличчя. Надто пізно, на секунду, збагнувши, що цим самим підписав своє зізнання. Професор Квірел зважав не на вираз, а на стан розуму, що робив його ймовірним. Зрозуміло. Корисно мати такого друга, як містер Мелфой. Він багато чого може вас навчити. Та сподіваюся, що ви не припустилися помилки, довіривши йому забагато таємниць. Він не знає нічого такого, що загрожувало б мені, якби стало відомим, запевнив Гаррі. От і добре, професор Квірел легенько всміхнувся. То з чим ви сюди завітали? Гадаю, я завершив із підготовчими вправами з блокології і готовий до занять з інструктором. Професор Квірел кивнув. Я супроводжу вас до Грінготсу цієї неділі. Він спинився на хвильку й усміхнено глянув на Гаррі. Можемо навіть трохи прогулятися, якщо забажаєте. Мені щойно спало на думку дещо приємне. Гаррі кивнув, усміхаючись у відповідь. Вийшовши з кабінету, він почув, як професор Квірел щось мугикає. Гаррі зрадів, що зміг підбадьорити його. Тієї неділі в коридорах шепотілося безліч людей, принаймні коли повз них проходив Гаррі. І багато хто тицяв пальцями. І лунало чимало дівочого хихотіння. Це почалося за сніданком, коли хтось поцікавився був, чи чув він новини. Гаррі, обірвавши питання, хутко відповів, що якщо ці новини написала Ріта Скітер, то він волів би їх не почути, а самостійно прочитати статтю. Виявилося, що в Гоґвортсі не так багато учнів передплачувало щоденного віщуна. Ще не викуплені у власників примірники передавалися згідно з якоюсь складною чергою, і ніхто не міг сказати напевно, у кого наразі була газета. Тому Гаррі наклав квієтус і взявся їсти, довіривши сусідам за столом позбуватися багатьох, багатьох допитливих носів. Він щосили намагався не зважати на регіт, вітальні усмішки, співчутливі й недовірливі обличчя, нажахані погляди й впущені з рук тарілки, коли новим учням, що спускалися на сніданок, повідомляли новини.
Гаррі аж згоряв від цікавості, але ж не годиться промінювати перше враження від особистого ознайомлення з шедевром на чийсь недолугий переказ. Протягом наступних кількох годин він виконував домашні завдання, безпечно сховавшись у валізі й попрохавши спершу сусідів по кімнаті покликати його, якщо хтось таки роздобуде саму газету. О 10 ранку Гаррі все ще перебував у невіданні, покидаючи Гоґвортс у диліжансі разом із професором Квірелом. Той, впавши в зомбі-режим, сидів попереду праворуч, а Гаррі позаду ліворуч, забившись так далеко в протилежний кут, наскільки це було можливо. Та лиховісне передчуття однаково не полишало його ні на мить, доки диліжанс торохкотів невеличкою стежкою крізь незаборонений ліс. Це заважало зосередитися на книжці, тим паче, що та була складна, а Гаррі зненацька захотілося почитати натомість щось із дитячої наукової фантастики. «Ми поза дією захисних чарів, містере Поттер», – пролунав голос професора Квірела спереду. «Час виходити». Він обережно зійшов з диліжанса і збадьорився, ступивши ногами на землю. Гаррі зістрибнув. Він саме подумав, як вони туди добиратимуться, аж раптом професор Квірел гукнув «Лови!» і кинув бронзовий кнат, що його Гаррі бездумно впіймав. Гігантський невідчутний гак вчепився йому в живіт і сильно смикнув. Він не відчув жодного пришвидшення, а за мить уже стояв посеред алеї Діагон. «Перепрошую, що?» – запитав його мозок. «Ми щойно телепортувалися», – пояснив Гаррі. «Наші пращури з таким не стикалися», – поскаржився мозок і дезорієнтував його. Гаррі похитнувся, пристосовуючись до брукованої вулиці після поїздки ґрунтовою лісовою стежкою. Він випрямився, хоч у голові досі трохи паморочилося. Поки мозок намагався розставити все на свої місця, йому здавалося, що метушливі відьми й чарівники трохи погойдувалися, а галас від крамарів постійно переміщувався. Ще миті позаду Гаррі щось ляснуло. Озирнувшись, він побачив професора Квірела, що стояв за кілька кроків від нього. «Ви не проти?» – почав було Гаррі. «Боюся, мені?» – цієї ж миті сказав професор Квірел. Гаррі зупинився. Професор Квірел – ні. «Треба відійти і дещо організувати, містере Поттер. Як мені докладно роз'яснили, я відповідальний за цілковито все, що з вами трапиться. Тому я залишу вас із газетою», – перебив його Гаррі. «Перепрошую, чи будь-де, де можна купити примірник щоденного віщуна. Залиште мене там, і буде мені щастя». Незабаром Гаррі опинився в книгарні, вислухавши дорогою кілька тихих і туманних погроз. Крамареві дісталися менш двозначні погрози, з огляду на те, як він зіщулився і бігав очицями від Гаррі до вхідних дверей. Якщо книгарня згорить, то Гаррі мусить стояти посеред полум'я і чекати на професора Квірела.
А тим часом Гаррі швидко огледівся. Це була доволі невелика і поганенька книгарня. На найближчому з чотирьох стелажів Гаррі побачив лише тонкі, аби як скріплені видання зі зловісними назвами на кшталт «Албанська різанина в 15 сторіччі». Та спершу найважливіше. Він підійшов до прилавка. «Перепрошую», – звернувся Гаррі до крамаря. «Один щоденний віщун, будь ласка». 5 серпиків», – відповів той. «Вибач, хлопче, залишилося лише 3 примірники». 5 серпиків упало на прилавок. Гаррі відчував, що міг би сторгуватися і дешевше, проте наразі йому було байдуже. Очі крамаря розширилися. Видається, він уперше по-справжньому подивився на Гаррі. «Ти?» «Я?» «Це правда? Ти справді?» «Замовкніть. Вибачте, я чекав цілий день, щоб прочитати оригінальну статтю, а не почути чийсь переказ. Тож, будь ласка, просто передайте газету, гаразд?» Крамар трохи повитріщався на Гаррі, відтак без жодного слова дістав з-під прилавка складений примірник щоденного віщуна і передав його Гаррі. Заголовок сповіщав: «Гаррі Поттер таємно заручений із Джіневрою Візлі». Гаррі втупився в газету. Обережно і шанобливо взяв її з прилавка, ніби це була оригінальна картина Ешера. Розгорнув і почав читати про докази, що переконали Ріту Скітер, і про інші цікаві подробиці. І ще додаткові докази. Фред і Джордж узгодили ж це спершу із сестрою, правда? А вже ж узгодили. Стаття супроводжувалася ілюстрацією. Джіневра Візлі, що самотньо зітхає над, як Гаррі розгледів, ретельно придивившись, його власною світлиною. Це ж треба було інсценувати. Але яким дивом? Гаррі сидів на дешевому розкладному стільці й перечитував газету вчетверте, коли професор Квірел, тихенько відчинивши двері, повернувся до крамниці. «Перепрошую за... Що заради Мерліна ви читаєте?» «Скидається на те, – із трепетом у голосі пояснив Гаррі, що деякого містера Артура Візлі закляв був імперіусом смертежер, якого вбив мій батько. Це створило борг родові Поттерів. І мій батько вимагав сплатити його рукою нещодавно народженої Джіневри Візлі. Люди справді тут таке роблять? Не могла ж міс Скітер так по-дурному повірити? Професор Квірел зненацька затнувся. Газета в руках Гаррі була повністю розгорнута. Він тримав її вертикально, доки читав, тому професор Квірел зі свого місця міг бачити текст під заголовком. Його приголомшене обличчя було витвором мистецтва, не гіршим від самої статті. «Не хвилюйтеся», – бадьоро сказав Гаррі. «Це все липа!» Десь у книгарні зойкнув крамар і з гучним шумом перекинувся стос книжок. «Містере Поттер», – повільно промовив професор Квірел, – «ви впевнені в цьому?» «Доволі впевнений. Ходімо!»
Професор Квірел неуважливо кивнув. Гаррі згорнув газету і вийшов слідом за ним. До Гарріних вух чомусь не долинав жоден вуличний шум. Вони йшли мовчки 30 секунд, доки професор Квірел не заговорив. Міс Скітер перевірила оригінальні записи закритої сесії Чарверсуду. Так, оригінальні записи Чарверсуду. Так, мені було б складно таке провернути. Справді? Бо якщо мої підозри правильні, це зробив учень Гоґвортсу. Це поза межами можливого, сухо кинув професор Квірел. Містере Поттер, мені прикро це казати, але ця юна леді очікує на шлюб із вами. Малоймовірно. Як казав Дуглас Адамс, неможливе часто має в собі таку цілісність, якої бракує просто малоймовірному. Розумію, повільно вимовив професор Квірел. Однак, ні, містере Поттер, нехай це й неможливо, але підроблення записів Чарверсуду я ще здатен уявити. Та аж ніяк не факт, що верховний керівник Грінготсу засвідчив своєю печаткою фальшиву угоду про заручини, а міс Скітер особисто її перевірила. «Авжеж», – відповів Гаррі. «Доволі очікувано, що стільки грошей не могло перейти з рук у руки без верховного керівника Грінготсу. Скидається на те, що містер Візлі був у боргах і вимагав доплатити 10 тисяч галеонів. 10 тисяч галеонів на Візлі? Та за такі гроші можна купити доньку шляхетного роду. Перепрошую, але я таки мушу запитати. Люди справді тут таке роблять? Зрідка. Професор Квірел насупив брови. А після того, як нас покинув темний лорд, підозрюю, що й взагалі припинили. Припускаю, газета стверджує, що ваш батько просто заплатив? Він не мав вибору, якщо хотів виконати умови пророцтва. Віддайте мені це, звелів професор Квірел. Газета вистрибнула з Гарріних рук так швидко, що аж порізала йому палець. Він автоматично поклав його до рота і почав смоктати, вкрай здивовано обернувшись, щоб обуритися професором Квірелом. Той стовбичив посеред вулиці. Його очі бігали туди-сюди газетою, що її тримала перед ним невидима сила. Гаррі захоплено роззявив рота. Газета розгорнулася, демонструючи другу й третю сторінки, а зовсім незабаром четверту й п'яту. Схоже, що цей чоловік більше не намагався прикидатися простим смертним.